Привіт, мої розумнички! Сьогодні ми з вами продовжимо мандрувати у світ математики і продовжуємо знайомитись із цифрами. І на сьогоднішньому занятті ми з вами вивчимо ось таку цифру. Це, діти, цифра п'ять. Давайте про цифру п'ять розповімо віршика. Чий то хвостик стирчить, цифра п'ять до нас спішить, цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочок кінців, є п'ять пальців на руці, на нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. Запам'ятали, діти, цифру п'ять? Молодці! Діти, а давайте разом з вами розглянемо, як утворюється число п'ять. Оленки день народження, і вона запросила гостей подружок. Оленка пригостила усіх подружок гостинцем, кожному по одному тістечку. Чи всім подружкам вистачило тістечок? Скільки подружок, а скільки тістечок? Виходить, що подружок і тістечок порівно по чотири. Скільки подружок, стільки і тістечок. А ось і прибігла Оксанка на день народження до Оленки. Вона трішечки спізнилася. Скільки у нас стало подружок? Вірно, п'ятеро. Їх стало більше чи менше? Так, більше. А наскільки більше? Вірно, на одну. Як зробити, щоб подружок і тістечок стало порівну? Вірно, потрібно додати ще одне тістечко. Як у нас утворилося число п'ять? Так, ми до чотирьох додали один. Число п'ять можна записати цифрою п'ять. Діти, а давайте разом з вами повчимося рахувати від одного до п'яти, а потім навпаки. Поїхали! Давайте порахуємо, скільки діток ти бачиш на картинці. Один, два, три, чотири, п'ять.
А давай полічимо у зворотньому порядку, тобто навпаки. П'ять, чотири, три, два, один. А скільки усього дітей ти бачиш на малюнку? Вірно, п'ять. Сьогодні я пропоную вам продовжити вивчати склад чисел. Давайте розглянемо склад числа п'ять. Це кількість предметів, яких є п'ять. А що складається число п'ять? Число п'ять складається з двох менших чисел, таких як чотири і один, три і два, два і три, один і чотири. Діти, а ви знаєте, хто такі сусіди? Так, це ті, що мешкають поруч. Числа теж мають своїх сусідів. Тож допоможіть мені відгадати, яких сусідів мають числа. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Ось, погляньте, хто це в мене на малюночку зображений? Так, це їжачок. Давайте нашому їжачку допоможемо відгадати сусідів чисел. Для числа два попереднє число один. А наступне, яке, діти, число? Так, вірно, число три. Для числа чотири попереднє число яке, діти? три. А наступне число? Вірно, п'ять. Молодці, діти! А щоб краще ви зрозуміли сусідів чисел, ми разом з вами пограємо в гру. Погляньте на будиночок. В ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко? Правильно, це число три. Розглянемо наступний будиночок. Яке число сховалось?
Вірно, двійка. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число п'ять. Назви попереднє та наступне число двійки. Це один і три. Назви попереднє число трійки. Так, це двійка. Назви сусідів числа четвірки. Так, це буде п'ятірка і трійка. Діти, що ми сьогодні нового вивчили на занятті? Так, ми вивчили цифру п'ять. Як утворюється число п'ять? Вчились рахувати від одного до п'яти і навпаки. Розглянули склад числа п'ять. Та допомогли їжачкові знайти сусідів чисел і грали в гарні ігри. Підписуйтесь на канал, і ви обов'язково станете розумничками. До побачення, до наступних зустрічей!